Фактично цим військовим станом передусім скасовуються вибори в Україні цього року. Адже військовий стан подовжено до дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, що означає майже неможливість проведення і парламентських, і президентських виборів. Тому що саме мінімальна процедура парламентських виборів вимагає дев'яносто днів. Рахуємо дев'яте вересня, дев'яте жовтня, дев'яте листопада, але це мінімальна процедура. Навряд чи виборча кампанія може бути стартувати одразу після завершення військового стану. А саме, саме мінімальний строк проведення президентських виборів сто двадцять днів. Тобто це дев'яте грудня, саме мінімальний. Можемо констатувати, що вірогідність взагалі проведення виборів в Україні знизилась, вкрай знизилась. По-друге, таким чином, мені здається, українська влада через це голосування в парламенті триста п'ятдесят голосів показує передусім Трампу, потім вже да, а потім вже Путіну і Європі свою монолітність, про те, що президент і його команда повністю контролюють ситуацію в Україні.
Монолітність.
Це, що відбулося в парламенті з голосуванням, було ще й приниженням опозиції, яка в цей раз намагалася щось сказати. Згадайте заяву Петра Порошенка, заяви того, що Олексія Гончаренка. Цей раз прозвучали заяви проти вже продовження військового стану. Вже було обговорення, вже почалась дискусія стосовно нього. <clears throat> Але одразу почали публікувати інформацію про те, що будуть, буде нове, ну, підозра проти Порошенка, чи йому вручать вже обвинувальний акт за так званим вугільною справою. І всі проголосували. Це незважаючи на те, що весь парламент гуде й бурчить. Всі, багато хто вважає, що влада намагається через таке екстремальне подовження військового стану просто, просто закапсулювати, заморозити внутрішню політичну ситуацію в Україні. Незважаючи, що весь цей парламент бурлить, всі проголосували, тому що бояться президента, не мають іншого виходу і ще намагаються просто зберегти свої парламентські місця, тому що продовження військового стану, відсутність виборів, це означає, що ми далі депутати. А для більшості депутатів парламенту не, їм не грозить парламентське майбутнє. Після наступних виборів вони втратять свої крісла. І от така, знаєте, я би сказав би, ну, вибачте, шкурну, шкурна позиція з різних точок зору призвела до цього голосування. Хоча я казав, що насправді режим військового стану мобілізації потребує коригування. Можливо, його треба вводити не на дев'яносто днів, враховуючи те, що йде переговорний процес. І невідомо, як американська адміністрація сприйме таке рішення українського парламенту, таке передчасне рішення українського парламенту. Можливо, Білий дім сприйме це як атаку на переговорний процес, як намагання сказати, що ні, Україна не буде скасовувати військовий стан. Враховуючи цей фактор, можливо, треба продовжити військовий стан на тридцять днів чи там, на сорок п'ять днів, а не одразу на дев'яносто. Враховуючи те, що бойові дії тривають і не всій території України, можливо, треба було повернутися до практики попередніх років. Пам'ятаєте, коли, коли під час Петра Порошенка вводили воєнний стан, вести його на території тільки областей, в яких йдуть бойові дії активні, і а таким чином лібералізувати, відкрити життя економічне, зняти військ, зняти обмеження, які існують на решті території України.
Мгм.
Тому що я не бачу, як сьогодні, чесно кажучи, я не бачу, як, чому військовий стан може, може, може діяти, наприклад, в Закарпатській області, чи на Західній, чи в Центральній Україні. Чому там мають бути обмеження пов'язані десь з комендантською годиною, десь з політичною активністю, зборами громадян. Чому? Там немає суттєвої загрози.